Третя частинка розпаковочка. Так, що у нас далі? А далі щось пакетку, зараз подивимось, що там є. Це годинник! Вау! Перший раз по почті годинник відправляю. Тут дуже багато програмок, потім подивимось на нього. Я отдільне відео про нього знімлю. Зараз дивимось, що там є далі. А що це? Це планшет! Справжній планшет? Вау! Справжній планшет? Перший раз. Бачу, мені відправляли планшетик. Перший раз. Тут можна таймер поставити. Клас. А всім до завтра. Ще буде сьогодні щось знятне. А все інше завтра. Bye-bye!